Що це за демократія така? Правду про неї кажуть чи брешуть? Так, мої знання мінімальні, моя віра у демократію абсолютна, мої бойові навички відсутні. Хм-хм-хм. Почну, мабуть, із термінідів. Зрештою, це ж просто жуки. Хо-хо-хо-хо. Як мало я тоді знав. Я повернуся вдвічі злішим. Так, треба підірвати всі підземні тунелі жуків. Ха, не проблема.
This is Eagle One. We're back in business. Delivering payload.
Тільки підступні комахи можуть боягузливо ховатися під землею від світла демократії. Ось я відкрив перший кулемет, і його оманлива ефективність так мене причарувала, що мені навіть здалося, що я бог війни та володар свинцевого дощу. Та дідько, якого біса від нього все рикошетить? Ось я і вперся у практичну стелю кулемету М сто п'ять Stalwart. Відмінно. Демократія сьогодні бадьора як ніколи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, відро свинцю тобі у пику замість обіду!
Ммм, ручний вогнемет. Щось мені підказує, що я знайшов універсальну панацею від термінідів. Ха-ха-ха. Ха. А, о, ні, ні, ні. Перед висадкою нас попередили, що автоматони можуть ховатися навіть на деревах. Ха, хотів би я на це подивитися. Як це завжди буває з орбітальною артилерією, насипають багато, але влучають у все, що завгодно, окрім цілі. Доведеться зачищати цей табір руцями. Дідько, стрічка закінчилась! Я відмовляюсь помирати! Ох, боюся, цьому Халку я нічого зробити не зможу. Свята демократія, ну хочеш! Швидше, швидше! Головне розірвати дистанцію.
Administering freedom.
Фу, ближня авіаційна підтримка. Вже вкотре ти рятуєш мою патріотичну сраку. Пілоте, дай Боже тобі здоров'ячка.
Right on target.
Ох, тільки б не заблукати на цьому болоті.
Ходімо, за мною.
Гаразд, а тепер я скину пару кілотон зарядженої демократії та плутонія на голови цим комуняцьким автоматонам. Щоб тебе, треба познімати блокування з цієї ракетної шахти. Людство засвоїло галактику. Людство подолало швидкість світла. Людство відкрило для себе керовану демократію врешті-решт. Але розгортання ядерної зброї таке ж повільне, як і сто років до цього. І мовив Господь: в сраку цю планету.
Another step toward galactic liberation. You may extract when ready.
Після інфернальних сталевих м'ясників, які ще безперечно будуть повертатися до мене у жахіттях, мені здавалося, що перше знайомство з ілюмінатами буде таким же приємним і невимушеним, як і з термінідами.
Хотів шуганути я, але шуганули мене. Доставка пару сотень кілограмів демократичних реформ на всіх тиранічних ворогів суперземлі за їх нічим не спровоковану агресію. Тільки я й встигав відстрілюватися від безголосих та бігати цими клаустрофобними вузькими вулицями, поки мої більш досвідчені колеги займалися вбиванням демократії свинцевими цвяхами до тіла цієї проклятої планети. Так вийшло, що поки я проходив навчання у академії, я повністю пропустив початок війни. Битва за Малеволент Крік завершилась піровою перемогою Збройних сил Суперземлі. Далі було падіння Меридії та відкриття чорної діри, з якої, сюрприз-сюрприз, до нашої галактики завітали ілюмінати. І ось ми воюємо на трьох напрямках. Фронти із жуками та машинами ще якось тримаються. Ой, чого не скажеш про ілюмінатів. Їх мацаки небезпечно близько наблизилися до суперземлі. І хоч штурм на батьківщину демократії ми успішно відбили, периферійним світам кінець. Поки сили оборони суперземлі встигають відбити одну планету, ілюмінати окуповують чотири. Цей напрямок виглядає найбільш нестабільним і найнебезпечнішим. Звісно, я лише зелений лейтенант, який тільки вчора отримав свій плащ та ледь спромігся пережити перші десять висадок. Проте не треба бути генералом, щоб відчути настрої у війську. Над демократією повисла величезна тінь, і нам знадобляться всі сили, щоб розвіяти її. Кожну годину ми втрачаємо мільйони громадян, і кожну годину лави супротивника поповнюють мільйони безголосих. Поки що перевага не на нашому боці.